Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це Шеф Тандем, і сьогодні у нас з Романом дуже гарний настрій.
Сьогодні шеф-тандем і полуничка, сезонний продукт і класний дуже салат з цього класного продукту, всі, який всі люблять, да?
Да, я б сказала, що це такий весняно-літній суперфуд, який є на всіх е, точечках ринків, магазинів. Їх шукають дітки, дорослі і взагалі ми усі. Ми з Романом готуємо літній салат із полуниці, і для його приготування нам знадобляться всього декілька інгредієнтів. Це полуниця, хамон, листя салату, будь-який мікс, який вам до вподоби. Топінг, оливкова олія і е, класний дуже сир моцарела. Ми обрали з Романом копчений.
Да, ну і класний настрій, тому що без класного настрою, як ми вже неодноразово говорили, не буде класної смачної страви. Це наш такий набор інгредієнтів, да, який ви можете поєднати це будь-з чим, там, що вам подобається.
Ну, починаючи там від салату, да, заміни салату, можете просто руколку взяти.
Да, можна просто, ми взяли моцарелу копчену, да, ви можете взяти там дорблю, дуже класно полуниця пляше, да, з дорблю.
Чим мені подобається саме оцей мікс салату, який я тримаю, тут є один великий плюс, його не потрібно мити, тому що <laughs> городній варто це робити. А тут же все оброблено, люди зробили за тебе, ти просто красиво, то викладаєш свіже на тарілку.
Це вже, да. Що, приступимо, да, будемо?
Давай, да.
Що, що робимо спочатку?
Давай так, ти будеш обсмажувати нашу копчену моцарелу.
Давай. Не укос.
Вона, коли смажиться, вона дійсно смачна. Як готувати моцарелу, краще розповість Роман, а я займуся полуничкою.
Так, дивіться, ви можете взяти, ну, посмажити як на звичайній сковорідці і розрізати, так і можете взяти там контактний гриль. Ми просто вже не, не хотіли його доставати, будемо працювати на одній сковорідці. Ну і, в принципі, тут хитрощі ніякі не, не потрібно. Взяли, обсмажили і все.
Тут є маленький нюанс. Якщо ви перетримаєте вашу моцарелу е, на сковорідці, вона просто уся розтічеться.
Да, я візьму.
Роман зараз нарізає. Я би не нарізала. Я люблю, коли багато, е, коли все собі е, і коли смакувати.
Ну, у нас шматочки не маленькі, я скажу. І головне, перед тим, як ви будете класти, да, на сковорідку моцарелу там, чи на гриль, потрібно його дуже добре розігріти, щоб вона, ну, знаєте, щоб вона не варилась, да, щоб вона зразу схватилась і зразу така з'явилася скоринка.
Не пристала нічого, да.
І буде дуже смачно. І так, нагріваємо нашу сковорідку.
Я готова.
Зараз вона добре так Нагріється.
Глядач зараз нас запитає, ні солі, ні перцю вони не ко- не використовують. Але він нам і не потрібен. Ми візьмемо е, ці спеції природним шляхом. У нас є е, солений уже хамон, який сам від природи солений. У нас є концентрована моцарела.
Копчена.
Да, тому ми сьогодні з Романом в балансі.
Дивіться, полуничка солодка, да? У нас буде топінг і рукола.
Да. Гостренька така.
Рукола вона гостренька і теж все, все, все.
Все, супер, клас. Суперфуд, суперкласний салат. Смажимо.
Смажимо. Можна. Чуєте, да? Який треба, щоб був звук. Щоб добре розігрілась сковорідка.
Ви знаєте, ще скажу два слова. Чим мені подобається саме цей салат? Ви можете спокійно моцарелу замінити на сир дорблю. Він теж такий різковатий, теж буде класно, дуже смакувати. І супер великий плюс у тому, що його не потрібно замішувати. Ви викладаєте, так як ми зараз це зробимо, салат до тарілки, приправляєте і смакуєте.
Такий запах стоїть, наче я смажу не моцарелу, а копчене сало. Знаєте, грудинку з холоди, <laughs> з магазину, знаєш?
Серйозно? Ммм, да.
Нарізали, це такий запах. Настільки вона, да, прокопчена.
Мені здається, що ти просто зголоднів.
Подивіться.
Вау!
Ось те, це те, що нам потрібно. Ще можна вже виключити сковорідку, щоб вона трішечки ще всередині прогрілася і все. І будемо збирати салат. <laughs>
Дивися, як круто у нас буде зараз то все виглядати.
Така класна українська тарілка.
Тарілка українська. Ну, ми з Романом два естета. Ми любимо е, душою і очима. Так, дивись.
Ну, мені здається, якщо страва не красива, да, то її не, і не дуже хочеться її їсти. Тому що людина спочатку завжди оцінює це все поглядом. І вже рецептори в нашому, в нашій голові вже нам підказують, давайте будемо їсти, бо це дуже класно і смачно виглядає. О, все.
<laughs> Я думаю, що...
Дивись, я тобі вже викладаю моцарелку, диви, як вона класна.
Давай. То ти, можливо, одразу сюди. Але хай вона трішечки прохолоне, правда? Так, ось така у нас класна хамон такий.
Сюди ще можна додати, до речі, розового перцю буде дуже смачно. Або, або чилі свіжого накришить.
У мене є розовий перець, Роман.
Це класно.
Все? Цим, а?
Оливкова олія. Обов'язково оливкова. Або, знаєте, ще сюди може наша піде така соняшникова, знаєте, першого віджиму така, знаєте, ароматна, запашна.
Боже, воно таке красиве.
Беремо топінг полуничний, щоб додати солодкості нашій страві, тому що, ну, знаєте, в полуниці ем, в домашній з города є така, знаєш, кислинка трішки, а це воно так відтінить.
Вау! <laughs> Я дуже задоволена. Подивись на цю красу.
Красиво.
Ми будемо дегустувати, друзі.
Ой, дуже рідко, коли я дивлюсь на страви, і вони викликають настільки захоплення, що з'являються в куточках очей сльози, знаєш? Оце саме той момент.
І ось оливкова олія попала трішечки на ще теплу моцарелу, і вона теж розкрилася, і чути її так десь там далеко.
Клас. Ми дегустуємо, друзі.
Все, будемо їсти. Куштуємо, друзі, куштуємо.
Дегустуємо.
<laughs> Помішали.
<laughs> Не знаєш, з якого боку підійти до...
Ну тут а, треба брати все, і клубничку, да, полуничку, моцарелку, хамончик.
Говори, балакай. М-м-м.
Да. М.
Я в шоці. Це дуже смачно.
Я теж.
Кайф.
Класний салат, свіжий, рукола.
І так доганяють смаки, немає ні солі, ні перцю, вони відсутні, але ти оце всей баланс ловиш за рахунок інших інгредієнтів.
Вони тут і не треба.
<laughs> Погоджуюсь з Романом, готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається так, як ця страва.
Їжте те, що їмо ми. Класні, свіжі салати. Любимо вас, знімаємо для вас.
Гарного дня.
А я пішов їсти.
Ром.